Залежність Зеленського від союзників часів його комедійної кар'єри обертається проти нього самого, а корупційні скандали за участю найближчого оточення загрожують обернутися катастрофою для його президентства та військових зусиль. Мені здається, що в цій фразі визначальна є військових зусиль, тобто для всієї України, не тільки для його оточення. Мені начхати на Міндіча, на Шміндіча, Шефіра і, і так далі. Мене болить Україна і цікавить Україна. Що буде з нашою країною, з нашими містами і селами? Оце мене цікавить найбільше.
Ну, да, так само. Я би тут що сказав, що м- середовище виховує. Е, і е, якщо бути от адвокатом диявола, да, адвокатом Зеленського, а де він міг українського набратися? Да? Він просто був в тому середовищі, от коли я е, був в середовищі, я, до речі, теж починав там трошки грав в ка ве ен, але я вчасно попав в середовище, там Спілка української молоді, потім ем ен ка. От, мене оточували патріоти. Е, я там брав участь в перших ще студентських страйках дев'яностих, да, там потім в Україна без Кучми, потім Помаранчевий майдан, потім ми системно боролися там проти Януковича. Мене е, режим, при режимі Януковича називали фашистом. Я фашист зі стажем. От, бандеровцем там в дев'яності. Я коли в Харкові учився, ще можна було за слава Україні получить по морді. От, у Харкові принаймні. Е, і я пам'ятаю, як дев'ятого березня дві тисячі першого року на У Б К «Україна без Кучми» били е, хлопців за те, що йшли з українськими прапорами. І я був тоді ж з українським прапором. Да? Ну, я там під, тоді під е, роздачу не попав, мене якби минула чаша сія, але я багатьох бачив побитих за те, що говорять українською, ходять з українським прапором. Ситуація змінилась. Ми змінили цю ситуацію. А Володимир Олександрович в цей час десь бігав з Масляковим, кричав: «Владимир Владимирович, заберіть мене за долги за газові». Ми ж це пам'ятаємо. Так де він міг стати українцем? Я не про його походження, бо хтось зараз скаже, о, там Вітя там іграє, там що там, ну, походження. Не, не, тут, тут не походження важливо, ти, з ким ти міг набратися, тому що там Кошовий там чи Юзік, вони там е, з діда-прадіда українці, але за них так само соромно, як і за Зеленського. Чому? Тому що е, вони не українці в душі, вони там, е, вони виховувались е, в оцих всяких масляковських тусовках, де Ну, де модно було говорити про бабло, про бабліщо, там, де важливіше було не, не що в тебе душ, в душі, а з яким годинником ти ходиш. Е, де, де він мог набратися, ну, потім після Маслякова, а е, оця друга сторона його, Міндіч і Шміндічі, де Міндіч мог чогось навчити е, е, Зеленського або Коломойський могли навчити, вони могли навчити тільки, тільки красти в народу. От, щось міг навчити регіонал Гетьманцев, регіонал Татаров, регіонал е, Єрмак. Я ж пам'ятаю Єрмака в дві тисячі, ну я його самого там якраз звідти не пам'ятаю, але в дві тисячі чотирнадцятому році дуже чітко пам'ятаю, як на кріпосному мою барикаду зносив і зносом тітушками командував Ельбрус Тедеєв. І за, а потім я дізнаюсь, що а Андрій Борисович був його помічником, тобто він там був, просто я тоді не звертав увагу на крепких хлопців, які там були е, поруч. А хто там був денщиком?
Ну, він не маленький. Андрій Борисович не маленький. Він,
Я ж кажу, не маленькі, да, не маленькі хлопчики. І він тоді був денщиком е, Тадеєва, значить був там, значить ми були по різні сторони барикад. І Зеленський з тими, хто був проти мого народу в чотирнадцятому році. Він в Горловці виступав в чотирнадцятому році перед <clears throat> цими сепарами, то він, може, там мог у них щось українського набратися. І я от стверджую, що <clears throat> середовище виховує, і Зеленський ніде не міг набратися е, е, українського і, ну, і порядного, да, що там, типа, що Володимир Олександрович, а ви чули взагалі, що порядно під час війни не красти у власного народу і у власної держави? А, ви не чули про це? Ну да, де б ви могли почути, Володимир Олександрович, таку, е, таку штуку? Ніде б ви не могли це почути. Чому? Тому що, ну, це не про вас. <laughs> Ну, так же ж десь.
знаєте, тут е, в рамках фігурантів плівок Міндіча в справі НАБУ з викриття корупції в сфері енергетики з'ясувалося, що м, бізнес-партнер Міндіча, який підозрюється в цих оборудках, і колишній бізнес-партнер президента Зеленського, такий собі підприємець Ігор Хмельов і Ігор Миронюк, а також Ігоря Миронюка, він е, партнер, якого НАБУ називає одним з тіньових менеджерів в Енергоатомі. За даними українського слідства, частина коштів з викритої правоохоронцями схеми була легалізована, в тому числі через словацькі компанії. Про це йдеться в спільному матеріалі Словацького центру журналістських розслідувань імені Яна Куцяка та «Схем», проект Радіо Свобода. Мова йде про великі суми грошей.
Тобто ми бачимо продовження цього Міндічгейту. І я так розумію, що певну паузу, яку ми, яку ми зараз спостерігали, це пов'язано саме, от з чим це пов'язано? Я хотів би це зрозуміти.
Я, я, я думаю, я думаю, що просто, що це, і ще раз, ми повертаємося до того, що починали, що це або стратегія НАБУ, що зараз не вивалювати все, от, там, де вони контролюють ситуацію. Просто у них вони чому ви вийшли на Міндіча і Єрмака, тому що готу, готувався, е, чуть не сказав потужний гадство, готувався контрудар проти них, да, що їх хотіли під лавку загнати, от, щоб взагалі це все, цю всю тему розмити. Е, зараз якби вони розуміють, що е, ну, їх якби, е, ну, ці теми е, зіжмакати не, не можна, і можна їх якби притримати. То це у мене перша альтернативна версія, що саме НАБУ притримує. Друга, що це договорнячок з Зеленським, що Зеленський просить, що давайте все на, на після е, переговорів. Хоча переговори це, ну, понятно, що це, це знову ж, е, якщо ця версія правдивіша, ніж перша, да, що це саме НАБУ притримує, да? Якщо друга версія, що їх про це просить Зеленський, е, ну, я не бачу в цьому сенсу. Е, чому? Тому що Зеленський думає, що воно розсосеться, що у нього там з рейтингами якось там устаканиться, що воно якось десь, ну, як ото, ну, в общем, не розсосеться. Ну і третя версія, що це дійсно союзники просять, тому що ми ж розуміємо, що якщо е, головне управління розвідки з Ц Р У працює, да, з Мі шість працює, там з Мосадом співпрацює, розвідки з розвідками союзників співпрацюють, то, скоріш всього, що і Ф Б Р з нашими набушниками можуть співпрацювати. Мало того, що є натяки, що вони і сили, ну, нашим оцим дають ну, обладнання, яке дозволяє там краще слухати, краще бачити, ну, тобто технічно, технічно, ну і принаймні наших натаскували, як це все, ну, як слідкувати за цими всіми звірми. От, то версії три, що НАБУ саме притримує, і значить, що це просить Зеленський, це просять союзники, що типу почекайте, почекайте, не вивалюйте все зразу, там, не перелякайте народ насмерть. От, і е, значить, що ми ще почуємо з словаками, ми почуємо ще тему, яку Ніколов піднімав давно, коли через прикордонників, здавалося б, да, через Держприкордонслужбу пішла там купа бабла.
Е, коли ми побачимо по фортифікаціям, коли ми побачимо по Укроборонпрому, і яйця по сімнадцять нам можуть здатися там дитячою забавкою, коли ми побачимо по обласним військовим адміністраціям, а там отмивахи, ну там може не мільярдні суми, але там десятки і сотні мільйонів. Да, там не про мільярди буде йтися, але ж у нас і адміністрація не одна, ще туди ж не копнули. А я думаю, що якщо кап... а я думаю, що копнуть і вже там є. А ще ж нам не показали, хто із депутатів коли, скільки і по чому брали в конвертах, а це ж все-таки це ж теж злочин. Бо хтось подумає, що ми звикли, а їм там роздають конверти. Але ж роздача конвертів це ж, блін, від десяти до, до п'ятнадцяти. <laughs> От, ну, хіба що ви...
І це стимулювання прийняття тих чи інших рішень.
Правильно, ну, це за те, щоб ви правильно кнопки нажимали, не головою думали, не серцем приймали рішення, не холодним розумом, а там не, вива... не виважена якась політика, а щоб ви тупо нажимали кнопки, ось вам за це там давали по десяточки в місяць. Так це корупція, друзі, це ж хабар. От, і за це там, типа, якщо є там на, на пів е, фракції «Слуг народу» такий компроматик, то це ай-яй-яй. І це ми все, е, значить, е, почуємо. Значить, зараз у нас фактично отбой, ну, е, зараз буде перерва, я так розумію, на Різдво, мирної угоди підписано не буде. От, е, і, значить, буде щось, ну, там, умовно, коли там виходять, е, коли відходять п'ятого січня, виходять із е, відпусток конгресмени, коли буде, ну, всі повернуться з новорічних оцих канікул. І буде, може, друга, третя серія. От, е, ну, тому що до весни чекати нічого. Е, ну, весною буде, весною буде у нас заміна формату, тому що Путіну треба буде приймати найважливіше рішення двадцять шостого року в умовному березні-квітні. Заходить у війну на, на літо. Ну, до листопада воювати, чи все-таки заморожуватися без Донбасу? От. А по великому рахунку Путіну вже не нужен Донбас.
З'явився пост Давида Арахамії, це голова фракції «Слуги народу» у Верховній Раді. Згідно з попередньою домовленістю, у Верховній Раді формується робоча група щодо швидкого опрацювання питання проведення можливих виборів президента України під час воєнного стану. Обговорення буде проходити на базі профільного комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, залученням представників всіх фракцій, груп парламенту, Це Ве Ка, а також громадських організацій, які займаються питанням виборів. Тобто, я так розумію, що президент все-таки це ініціював, і ми очікуємо на висновки оцих комітетів, тобто вони шукають можливість проведення виборів президентських під час воєнного стану.
Да.
Тоді можна, напевне, констатувати, що всі рішення, які сьогодні приймаються в державі, приймаються саме виходячи із концепції виборчої.
Да. Але Володимиру Олександровичу слід знати, що, ну, що як вони збираються провести е, такий закон, де буде голосування в Дії через е, парламент. Я думаю, що Європейська солідарність, Голос, ну, взагалі все, що є нормального там і при пам'яті в парламенті залишилось, вони мусять блокувати трибуну і не дати можливості проголосувати цей закон. Тому що для мене однозначно голосування в Дії – це намагання узурпації влади через порушення прозорості, відкритості виборів. Тому що голосування в Дії, навіть якщо вони скажуть, ми забезпечимо, що железно Дія не ляже, ніякі хакери не зламають. А я їм скажу, що, наприклад, а як ви будете боротися з тим, що якийсь директор школи чи головний лікар не позве своїх бюджетників і скаже, кожна медсестра буде голосувати в моєму кабінеті. От приходить, і щоб я бачив, за кого вона тицяє. В Дії. Іначе ж Дія не лягла. Зеленський може е- сказати, що такого не буде? Ні. Що кожен директор не буде заставляти членів своєї, ну, фірми, всіх своїх працівників голосувати у нього в кабінеті. Хтось це може? Ні. Хтось може сказати, що е, там на районі е, хтось не визове всіх алкашей і за е, чарку, і там за сто грамів пончик не будуть вони голосувати в Дії. За кого він скаже? Хтось може це там побожитися, що такого не буде? Ні. От, так що якщо голосування в Дії, <coughs> ніхто не може гарантувати прозорість, відкритість цих виборів і, значить, їх легітимність. А як вони ще, що вони ще можуть, як тоді під час війни, от умовно, зараз в Сумах тривога, і значить сто, сто з чимсь дільниць в Сумах, там, ну, трошки більше ста. Тобто всі дільничі комісії мусять побігти в укриття, в бомбосховище, а і що будуть урни з собою тягнути?
А якщо не будуть, їх покине хтось, чи хтось не накидає туди бюлетенів за Зеленського, там сто-п'ятсот штук. Тобто Зеленський може, Арахамія може це гарантувати, хоч якимсь чином. Ну, то я взагалі, я не уявляю, як можна провести вибори під час війни, коли будуть тривоги, а як Арахамія буде е, бігати від е, дільничої комісії, тут за тридцять кілометрів від мене фронт. От, у нас взяли і російські терористи в Грабовське зайшли і п'ятдесят людей забрали. Ну, зовсім так само, як Хамас, да? Взяли і забрали людей. Ну, чим вони? Вони просто показали, що Хамас молодці, ми молодці, там отак може. Там хтось може гарантувати, Арахамія буде в Грабовському проводити вибори, з е, скринькою бігати. Чи хто? Мене в п'ятикілометрову зону не пускають. В десятикілометровій все одно літають е, дрони. Ну, якщо я там ризикну ще поїхати, але ж я побоюсь з собою брати там якихось, ну, жінок, принаймні, правильно? Там, типа, ну, я не буду ризикувати їхнім життям. Як це? А з Арахамієм з, з задоволенням поїхали. Арахамія в десятикілометрову зону. І там, типа, але ж знову, а ті, хто на нулі, як вони будуть голосувати? Арахамія, хай, от вони скажуть, що у нас є ідея, як проголосувати, щоб триста тисяч військових, які саме зараз на нулі, щоб вони проголосували в день виборів. У нас є ноу-хау, там, типа, і це не дія? Ні, це не дія. Ну тоді розкажіть. Бред і єресь.
А всі слуги, всі слуги, які в місцевих органах влади, обласних, місцевих, міських, може, вони поїдуть, повезуть хлопцям на нуль, та й трохи змінять їх, хоч на день.
Тобто це виключно, я впевнений. <laughs> Ну, да.
Теж варіант.
Ну, хотілося.
Слухайте, ну уявіть собі таку ситуацію. триста тисяч слуг, поїхали, змінили хлопців.
Це було б дуже класно. Да.
Просто е, от ви навели приклад на Сумщині. Одещина. Е, зараз регіон, який потерпає від ударів і який фактично відрізали частину Одещини. Е, я маю на увазі Білгород-Дністровський, Татарбунари, е, Буджак.
Да. Буджак, весь Буджак, да, одрізали, да.
Весь Буджак відрізали, два мости.
Південна Бессарабія ще її називають, да.
Два мости. Як вони будуть голосувати? У них продуктів в магазині нема вже. Вже позмітали все з полиць, туди завести неможливо. Через Молдову будемо возити, через Придністров'я будемо бюлетені возити.
Ну, там з Санду домовляються якраз, да, але ж це ж не навозишся ж так дуже сильно, да, це, ну. Я думаю, що Молдова зараз наш союзник і допоможе, але, ну, це ж не, ну, це ж не вихід, да, це ж там, ну, це вже ж форс-мажор, це ж форс-мажор.
Ну да, і як вони збираються? Ну, я не уявляю. Там, <coughs> але, але кое-що вони можуть зробити. Те, що треба було зробити давно. Чому е, команда Зеленського неефективна? Тому що е, деякі речі можна було зробити вже давно. Наприклад, у нас виборчий кодекс е, прямо говорить про те, що закордонний округ виборчий на виборах президента, да, або на виборах Верховної Ради, е, як формуються дільничі комісії? На базі посольств або консульств. Скільки у нас там посольство, ну, в кожній країні одне, консульство, ну, кілька, хай там в Польщі, я точно не знаю, ну, хай там п'ять-сім. І <coughs> по-любому там, е, ну, створили ви, навіть якщо ви дві дільниці створите в посольстві і по дві в консульстві, ну, там приміщень просто ж не вистачить, тому що це ж в приміщеннях, да? Ну, ви створили, ну, в одному кабінеті одну дільницю, в другому другу, щоб розвести. Ну, дві тисячі ви пропустили через, ну, три тисячі, та ні, три тисячі там уже важко пропустити за день через одну дільничу комісію. Скільки получиться там, якщо ви створите тридцять-сорок дільниць е, в Польщі, скільки ви пропустите? Та п'ятдесят-шістдесят тисяч людей, там, типа, ха-ха, а надо вісімсот тисяч. От, і там, понятно, що треба домовлятися, змінювати це в законі, домовлятися, що, наприклад, відкривати дільниці, ну, не знаю, в університетах там, в торгово-промислових палатах воєводств. В Польщі, я знаю, в кожному воєводстві є такі штуки, да? От, або в університетах, можливо, там в, е, ну, в кожній гміні, можливо, і ні, але визначаємо там, е, там на воєводство три-п'ять, щоб в якихось гмінах, там, принаймні великих, відкрити, да? Щоб в кожній землі Федеративної Республіки Німеччини, щоб в Баварії там і крім Мюнхена щось, да? А тут, щоб в Саксонії, крім Дрездена, ще й там і Лейпциг, там і ще десь, ще десь, щоб багато було дільниць. Тому, ну, там в Польщі, принаймні, я думаю, що треба десь штук двісті-триста дільниць, можливо, там в Німеччині десь не менше. От, і щоб підготувати ці дільниці, щоб потім Арахамія міг сказати, ми провели велику роботу. Так це він мусив сьогодні вже відзвітувати, що там, типа, ха-ха, Бобиренко з Близнюком тільки подумали, а ми-то вже ж, у нас же ж мисля, ми вже давно, от у нас ось проектик є уже, нам тільки голоснуть його, ось зміни, там, параграф такий, там, формування виборчих дільниць, ну, стаття така-то та закону, да, і от там підстаття, стаття там десять, ми доповнили її там ще додатковим абзацом. От, і читайте, формування дільничих е, дільниць там на закордонному виборчому округі. Ось все у нас всі ходи записані, все прописано, типа, попуститесь. Ми працюємо, у нас парламент дієвий. Ні, Арахамія, у вас не ефективний, а дуже дефективний парламент, тому що ви навіть не думали. Корнієнко принаймні сказав, що у них навіть і черновика немає цього. І вони тільки зараз, от ми будемо збиратися. Я е, думаю, що вони е, хочуть позбиратися тільки для того, щоб, блін, якусь фігню нам підсунути. Тільки так.
До речі, з'явилась новина про звільнення Сергія Лещенка і Давида Арахамії з посади позаштатного радника Андрія Єрмака, який пішов у відставку.
Ні, не Арахамії, Подоляка, мабуть.
Ой, вибачте, Михайла Подоляка, Сергія Лещенка і Михайла Подоляка.
Лещенка і Подоляка. Да, да. Да, да.
Або Арахамія депутат, куди він?
Да, да.
Сергій Лещенко, Михайло Подоляк. Але потім з'ясувалося, з'ясувалося, що їх перевели на посаду радниками Офісу президента. Оце таке велике перезавантаження Офісу нам анонсував президент.
Ну да. <laughs> Ну да, там типа, там по Міші Подоляку не, не ясно взагалі, він же ж радник на громадських засадах, як і Арестович. Тобто чудак, е, скільки, шість років волонтерить, не отримує зарплат. Вони ж не мають статусу державних службовців, і їм же ж не треба здавати же ж, е, декларації.
А якщо на фронті щось станеться, якщо щось станеться з людиною під час дії воєнного стану, хто буде відповідати?
Ну от, а Офіс президента – це ж фронт, це ж фактично ж міст. Бо росіяни ж весь час погрожують, що ми ударимо їх по центрам прийняття рішень. По центрам прийняття рішень. Бідний Міша. І отак ви уявляєте, як оце? У, у цього, у Лещенка там все хорошо. Він в Укрзалізниці отримує триста сорок тисяч гривень, нехилу зарплатку за те, що пише блоги і що є позаштатним радником Єрмака, тому що він зарплату отримує в одному місці, а радить в другому. Е, завидуйте молча. <laughs> От. А Міша Подоляк той вообще <coughs> волонтер шість років. От колись людина заробила, коли працював на Януковича, заробила і тепер може волонтерити шість років. Е, я, і жінка його не виганяє, і діти йому уші не об'їдають. Ну, я не знаю, як там у нього сімей, сімейний стан, там є у нього дружина чи, чи діти, чи може йому взагалі нічого, він ну, просто так, він е, із, е, з любові до мистецтва просто радить і радить.
Єрмаку. Ну, у Лещенка хоч зарплата в Укрзалізниці є, а у цього бідняги нічого немає, блін, бідний, на, ну, на волонтерить так. От, і ми повинні вірити, що, що, да, що йому, щоб ніхто ж не подумав, бо вдруг ви, пане Олександре, подумаєте таку фігню про Мішу Подоляка, що йому е, платять в пухлих конвертах. Ну ви ж не вірите в таке? Не може же ж бути радник самого Єрмака отримувати гроші і не сплачувати з них податки, з того, що він в конверті получить. Так, я не вірю в таке. Не, не може такого бути. <laughs> Ужас собі.
Ну, бачите, сумі... от, стосовно Лещенка, він ж суміщає свою, свою, скажімо, громадську діяльність в Офісі президента з, я так розумію, з Укрзалізницею.
Да.
Виступав же ж в Верховній Раді, лобіював, просив, дайте шістнадцять мільярдів, бо не вистачає, витратили на три тисячі кілометрів безоплатних доріг, людям треба допомагати якось, розумієте?
Да.
Не вистачає шістнадцять мільярдів.
Да. Тяжело жить, да.
А такое, як спитати, а навіщо ви це зараз людям роздаєте? Три тисячі кілометрів. Ви, у вас надлишок є?
А, а він, до речі, він як е, член наглядової ради, ну, дуже хотілося б, щоб він все-таки пояснив, ну як же ж так там, типа, що? Серега, ну поясни, як, як так виходить, що от ви вирішили кожному там подарунок зробити, в тому числі і Лещенко. Лещенко, те, що не хватає грошей, квиток купити. От, е, щоб поїхати десь до, до бабусі, там, я не знаю, там, чи провідать, провідать Колю котлету в запорізький котел. От, <laughs> я не знаю. Е, але е, ну, ну, вони займаються популізмом, понятно, що це там, типа, е, і мало того, що вони ж хочуть на цьому же обдурити наївних українців, мало того, що коли когось же ж вони таки обдурять. Хай це вже там не, не той великий процент, як в дев'ятнадцятому році, але когось вони все одно обдурять. Все одно ж двадцять відсотків людей живуть з єдиного марафона, мало того, що, ну, і значить вони там же ж, вони ж зазомбовані цим ящиком. Хоча рейтинг Зеленського десь дорівнює кількості глядачів марафона, а рейтинг «Слуг народу» значно менший. От, кстати. <laughs> Тобто навіть зазомбовані вони зомбуються чисто на Зеленського, на «Слуг народу» нет. А це ж Лещенка, потім же ж треба буде і Мішу Подоляка брати в список. А це ж значить, ці е, добрі хлопці не дадуть же ж комусь е, зайняти місця в списку, е, ну, як тому ж самому Колі Тіщенко, бідняжечки, да, там, тобто вони ж будуть тепер з Подоляком конкурувати за одне ж місце в списку, там, за якесь...
Притомному. Ох, боротьба, я відчуваю, буде. Внутрішньовидова боротьба буде ще тою, тією гострою.
Да, да, да. У них, у них, е...
Я відчуваю.
вони не спішать з парламентськими виборами, вони все, все кажуть, що там, типа, що от ми президентські, і вони своїм же ж розказують, що там, типа, м, що е, Зеленський же ж фартовий, що якось вивезе, там ми через Дію голоснем, там типа буде Зеленський президентом, все нормально, не переживайте. А я думаю, що е, треба, щоб вони переживали. Е, я як е, людина, м, як той, хто передбачив прихід Зеленського, я тепер з впевненістю кажу, що не вийде у Зеленського стати е, знову президентом, і моя рекомендація слугам — розбігатися. Розбігатися з цього корабля. Да.
Як відомі, скажімо, тваринки.
Да, ну як криси, да, скажімо так, да, як щурі. Да.
Пане Вікторе, дякую вам за сьогодні. Дякую за цей стрім. Дякую, що долучилися. До наступного тижня. Побачимося у неділю.
Да. Да, в неділю, до неділі тоді, да.
Так, до неділі.
Тримай.
Дякую. Друзі, підписуйтесь на канал Віктора Бобиренка, скаже, як зав'яже.
Да, пока.
Обов'язково допомагайте і е, поширюйте наші стріми. Дякую всім чатівцям, дякую модераторам, всім тим, хто доєднувався до нашого YouTube каналу. Підпишіться і вподобайку під цією трансляцією. Друзі, анонсую, о двадцятій годині у нас Цибулько Чорновіл. Доєднуйтеся, будь ласка, дочекайтеся.
Большой ноутбук.